Всім привіт! З вами Льоша, і ви на каналі AlexTVshow. І сьогодні ми продовжуємо проходити Popgoes першу главу, можна так сказати, The Dead Forest. Ну, давайте розпочинати. До речі, хто не знав, то тут, коли Continue, я переміг першого боса, і у нас тут якраз таки з'явилася його піксельна іконка. Дуже прикольно. Ну, а закінчили ми на тому, що ми перемогли першого боса, як я вже згадував. Але я казав, що ми не будемо дивитися, що в тому сундуку, поки ми не знищимо особливого Gilded ворога. І я його вже знайшов. І переміг. Зайняло у мене це десь півгодини. І у мене з всього цього вже, ну, було 940, зараз уже 950 монет. Всім привіт! З вами Льоша, і як ви бачите на екрані, зараз я вже знайшов цього нового ворога, противника. Він має шанс 1 з 120 з'явитися, і він дуже рідкісний. І це наш перший Gilded ворог. Їх, наскільки я пам'ятаю, ну я дивився, тільки що є 6. Ну і пам'ятаю теж приблизно така десь кількість в такому діапазоні. Ще в наступних локаціях по одному і в самому верхньому лісі, мабуть, 3 буде. Ну, не мабуть, а точно там їх буде 3. Давайте переможемо і подивимося на винагороди з цього Гілдеда. Якби, окрім назви і фонової музики, яка є дуже хорошою, як по мені, у нього нічого не змінилося. І ми його знищили. І отримали 150 монет.
Багато. Тому я пропоную, щоб все було більш-менш чесно, то прокачуватись не зараз по максимуму, а по чуть-чуть по потребі. Тому що якщо я зараз повністю прокачаюсь, то далі буде не, ну, буде, но не дуже сильно і цікаво. Тому я пропоную зараз, як я хотів у минулому відео, ще один раз прокачати атаку. І тепер уже піти подивитись, що там. Тому ми зараз йдемо за сундучком. Взагалі, от коли я цього Gilded ворога вбивав, я спочатку подумав, що мені прийдеться переігрувати і не вбивати першого боса, тому що він не з'явився так довго, я його шукав. Но все-таки я його знайшов. І ми отримали gate ключ. Піти поговорити з Сару Garden Incorporated. І ось тепер у нас є ключ. Він у нас жовтий. Ну, тому що Чіка. Мабуть, тоді червоний ключ по такій теорії оберігає Фоксі, а синій ключ Бонні. Тільки для повного составу іменно не секретних персонажів не вистачає тільки Охолера чи то Фредді Фазбера. У нас уже 14 атаки, це вже доволі таки мощно. Тому йдемо. Зараз ми маємо вернутися в Garden Incorporated. І ми йдемо, йдемо, йдемо. І ось ми вже коло виходу якраз таки. По ідеї, вона має бути ось тут. Зверху. Да, ой. Ось вона. Popgoes знайшов один з ключів. Він оберігався куркою, злою куркою з червоними очима. Як? Я не знаю, як це прикласти. Ну, тоді тобі ще. Ну, якщо тобі вдалося отримати один ключ, чому не спробувати знайти інші? Спробуй нижній ліс тепер дослідити. Знайти ключ в нижньому лісі. Ну, я вже казав в першому відео, що я буду їх називати лівий верхній, правий нижній. Тому йдемо тепер в нижній ліс. Ось Нижній ліс. Який зелений ліс. Ну, я кажу, я його ще би назвав весняний ліс, тому що то був autumn, тобто осінній ліс. А це у нас тоді весняний ліс, по ідеї. Так, у нас є тут доріжка, але я пропоную сходити сюди. Заражений бобр. Ай-яй-яй. Ну, вони тут сильніші. У нього атака 4 і 40 хпшки. І дає нам він до сих пір 10 монет. Мабуть, приросту в монетах тут не буде. Хоча хто знає. О! Заражений кіт, атака 6, хп 60. Ну. 5 ударів потрібно на те, щоб його знищити. Зараз він нам. Да, він нам критом 18 зносить, але ми все-таки доволі сильні, щоб його перемогти. І він нам дає 15. Тобто то був найслабкіший, це середній і ще є якийсь самий сильний. У нього інша музика грає на фоні, це я точно пам'ятаю. Ну, а ми йдемо. Тут уже ці апельсини на деревах ростуть. Ми з ними так само ніяк не можемо взаємодіяти. Тут знову цей камінь, за ним теж щось є. Да, але ми не маємо ідеї, як туди пробратися. Це погано. О, ми знайшли, це дорога до магазину, значить. У нас вже майже 1000 монет. Тут уже нікого нема, по дорозі ми теж нікого не зустріли. А ось і самий сильний. Атака 8, заряджений дятел. Фух, він промахнувся, це добре, тому що я не впевнений, що я його зможу перемогти. От. Тепер я не впевнений, що я його... Ну, а тепер він дуже багато попромахувався, я впевнений, що я його переможу. Навіть не буду блокувати його атак, його крит, хоча він 24 зносить. Доволі таки багато. Так, а ми йдемо далі. Музика на фоні тут, звісно, інша, но вона до сих пір прикольна. Знову цей дятел заражений. О ні, він заряджає кріт. Да, тільки він мені критом зносить 24, а я йому за 2 удари 28 зношу. Ну, його я вже знову переможу, но він доволі таки сильний. Будемо надіятися, що ми його не зустрінемо до першої зберігалки. Тому що ми вже позбирали монетки, не дуже хочеться знову таки розпочинати. Вертатись в цей ліс, підбирати ключ. Тому що коли я підібрав ключ, я не зберігся, хоча я міг би зберегтись там поряд. Щоб це все потім не пропускати. Но, ладно.
І... Ага, значить, 995 це максимальна кількість монет. Стоп. Тоді ми можемо сходити зараз закупитись. Собі я пропоную підняти, можливо, атаку два рази і один раз здоров'я. Пропоную так, щоб не зливати зразу всі монети. Тому що це буде не дуже цікаво. А ще можемо взяти декілька предметів на пробу. Думаю, це буде справедливо. Тоді нам потрібно знову йти в цей магазин через весь цей довгий шлях і надіятися, що ми не вмремо від якогось незараженого дятла. Ну, нам попався самий слабкий кабанчик. Ми його, звісно, знесемо. Заробимо 10 монет, хоча по факту ми заробимо 0. Тільки тому, що я вже казав, що тут максимум 995. Я думав, що 999. Або 9999. Ну, ладно. Раз такі межі, значить такі межі. Я з цим нічого не зроблю. Єдине, що я можу, це їх хоч трішки витратити, тому що у нас ще є дві локації, це верхній і правий ліс, в яких ще можна по-любому монетки знайти. Ну і з ворогів ще, звісно, вибити, так. Пропоную взяти одну піцу, один щит, один захист, один атаку, один жолудь, один фрукт. Далі один раз хпшку і тут два рази атаку. Отже, тепер у нас є по одному всіх предметів. Максимальне хп 80 і атака 18. Ну, а критом ми тоді знесемо 54. Доволі таки мощно, мощно. Все, тепер уже не так буде страшно тут подорожувати. Все одно доволі страшно. Но вже точно не проти бобра. Ну і кота теж вже буде не страшно. У цьому лісі, якщо середній тут ворог це кіт, значить тут є Gilded Cat. Gilded Corrupt Cat. Я б його так назвав, якщо правильніше. Тобто золотий заражений кіт. Мабуть, він буде так само дропати 150 монеток, но не знаю. А так як у нас повне проходження, то, мабуть, після того, як ми переможемо боса, то я знову піду шукати тут Gilded ворога. Ну, а ми йдемо, і тут у нас знову є прохід направо. Є, це Incorporated, тобто ми тут можемо зберегтись. Це дуже таки добре. Ось так. Підтверджено слова. Кріт 54, тобто кріт все-таки, як і казав, X3. Посилює нашу атаку на X3. Тобто, ага, тут ще хтось є. Но ми краще спочатку збережемось. Так, дякую.
Так. О, ти знайшов ключ в лівому лісі. Цікаво, я думаю, що тут може бути один в цьому лісі. Капітан Очевидність. Три доступних ліса, три ключа. Один якщо в лівому, то по ідеї один в правому і один в нижньому. О, нарешті цей заражений кіт попався, тому що він доволі таки рідкий. Мабуть. Ну, у нього заряджена атака це 18, ХП 60. Приносить він нам 15 монет. В принципі, як і всі середні вороги, мабуть. Ну, ідемо. Ось, ось, ось. Так, ну, кабана ми вже розбирали, як і, в принципі, всіх ворогів, крім Gilded і боса. Цікаво, який тут буде бос, тому що я впевнений, що тут точно нам ключ буде під стражею боса. Знову ось ця яма тільки для Чіки. Зато тут замість падаючих листочків тут метелики є. Теж прикольно. На третій локації, мабуть, буде йти сніг. Ну, це мої ці предположення по вигляду входа в локацію. Опа. Новий знак. Це один з попереджаючих знаків, але на ньому є графіті тег. Мені здається, що там може бути ім'я, що там є ім'я на F і X. Ну тут ще можна розібрати O і Y, скоріш за все, це Фоксі. Тобто наступний ключ охороняє Фоксі. Так. Вже не буду вертати, щоб зберегтись. Да, заражений Фоксі. Що це? Що тебе привело в цю частину ліса? Не грайся зі мною, дитя. Яке дитя? 80 хп. А в нього 120. Атака 12? Що? Оце вже буде доволі сильний супротивник. Item. Я можу поставити щит? Єсть, і щит це блокує. Ось як щит працює. Ось, ну да, но щита у нас уже немає. І він по нам промахнувся. Окей. Хук 60? Що? Ой, я це зря зробив. Items. Піца. Да, вона нас повністю відхилила, але він нам критом 36 зніс. А він уже доволі сильний супротивник. Він нас виніс хуком. Тобто у нього кожен третій удар це що, хук? Мабуть. Так, ну ми це проскіпаємо. А ну, у нас всі предмети відновились, це хорошо. Це дуже добре. Один. Далі два.
Тепер предмети і щит, тому що в нього ще й заряджений і хук. Тобто, якщо 60, то 240 він нас би вбив. Кріт 54. Все, ми його вже точно з цієї спроби переможемо. Все, так, ми його перемогли. Другий бос впав до наших ніг. Ми виграли приз 50 монет. Отож, тут ніякого проходу немає ні сюди, ні сюди. Тут у нас сундук, в ньому, мабуть, буде ключ. І ми зустріли знову кабанчика. Ну, зарядженої його атаки можемо не боятись. Значить, якщо можливо, тому що Фоксі червоний, то буде у нас там червоний ключ. Но стверджувати нічого не буду. Так, все з цим бобром. Ось, у нас зіплайн. І звідти йде ця зараза. І тут є табличка. Тільки Фоксі може користуватись зіплайном, використовуючи свій крюк, щоб зацепитись за вірьовку. Стоп, а крюк не на... А з чого оця от вірьовочка має бути зроблена, щоб... Ладно, людина може витримати, є такі троси. Але щоб вона не порвалась під крюком, це вже якийсь має бути сильний трос. Щоб його не можна було порізати крюком. Крюк же ж гострий. Фоксі по-любому. Ну, ладно, не будемо придиратись так сильно. Так, тепер пропоную сходити зберегтись. І можемо закупити ще парочку щитів у нашого продавця, у нашої червоної пташки. Я просто забув, як він називається. І нам попався заражений кіт. Жалко, що не Gilded, тому що якби зараз попався Gilded, я був би цьому дуже радий. Тому що ми могли би зразу піти забрати ключ. Так. Заходимо зразу зберігатися в Incorporated. У нас вже знову майже максимум монет. Так, все, ми збереглись. Ой. Ой. Ні-ні-ні-ні-ні, нам вже не потрібно. Побачимося наступний раз. Ну да, наступний раз десь і побачимось. Заражений бобр. Ну, ми тебе переможемо. Да. Перемога.
Ці каміння. Все, йдемо в магазин. Ця локація, можливо, така сама, але мені здалося, що вона менша. Можливо, через те, що я став сильнішим і я її доволі швидко пройшов. Можливо, тому. Я не буду це не стверджувати. Ну і заперечувати це я теж не буду. 15 є. Отож, йдемо, йдемо. Прикольно ножками Popgoes перебирає. Заражений кіт. Приведи мені свого Гілденса брата. І тоді я не буду устраювати ваш геноцид. Тому що поки я фармив Гілдена, то я всіх, хто на мене нападав, звісно, знищував, щоб вони мені не мішали. Ну, хоча навіть якби я був в файті і чекав би Гілдена, Гілден би не прийшов. Тому мені приходилось знищувати вас. Ну, на котів на цьому мостику якийсь великий шанс спавна, тому, мабуть, я тут і буду фармити Гілдена. Но стверджувати це теж не буду. О, дятел. Познай нову силу, дятел. Ого, як ми його за 3 удари ще й ноухітом убили. Прикольно. Так, тепер магазин. Привіт, що я хочу купити? Я, мабуть, куплю 4 щита, атаку. Раз, два. Ну і хпшку. Ось, у нас тепер 22 атака і 100 хпшки. Нормально. В принципі, цього має вистачити для комфортного фарму Гілдена. Ну і, в принципі, має вистачити. До речі, а що буде, якщо ми з одним ключом підійдемо до замка? Того, що на воротах верхній ліс. Можливо, ми його одразу відчинимо, чи це потрібно зібрати 2 чи 3 ключі, щоб можна було хоча б один замок відкрити. Чи це потрібно всі 3 ключі буде назбирати? Ну, зараз ходимо, дізнаємось. Тому що, по-перше, ми повністю проходимо гру, а по-друге, серія вийде, мабуть, дуже короткою, якщо я вже закінчував її. Можливо, зараз по дорозі Гілдена ще якогось знайдемо. Ну, ні, ми вже на виході. А це якась нейтральна зона, з цих лісів ніхто не може вийти чомусь. Тому... Ладно, так, зайдемо. Да, я тут збережусь в тебе. Так, а що ти кажеш? Перевір, ага.
Інший ключ. Ну, я буду перевіряти ці фрази, тому що якщо ми повністю проходимо. Ми минулий раз у неї питали після того, як поговорили, тому що сильно спішили. І в цей раз. Три ключа. Ні, нічого не міняється. Тобто один ключ тут нічим не допоможе. А ось, можливо, коли буде 2 чи 3, тоді щось буде цікаве. Ну ладно. Можемо сходити тепер тут, зберегтись недалеко від ключа, і на цьому тоді будемо закінчувати. Це ми перемогли. 15 монет. Ну, у нас не то, щоб їх мало, но нехай буде. Гроші не бувають зайвими. Ну, хіба що якщо в тебе вже повністю гроші, то тоді вони можуть бути зайвими. Так. Бобр. Ну, саме головне, що ми самого слабкого вбиваємо з двох ударів. Це насправді дуже добре. Це мені упростить знаходження та вбивство Гілдена. До речі, якщо комусь цікаво подивитись весь час, якщо хтось хоче перевірити кількість монет, яка в мене була, то можете, собственно, я лишу посилання в описі до цього відео, можете зайти і перевірити. Ой, трішки перейшов. Наскільки все чесно, скільки в мене насправді зайняло час виформлення Гілдена. Тому що, надіюсь, зараз, коли я цим буду займатися, стільки часу не займе. Так, де? А, десь тут я пропустив прохід. Що? Що? Зразу другий Гілден? Другий Гілден зразу. Gilded Cat. 6 атаки, 60 хп. Зразу другий Гілден. Тобто мені не прийдеться окремо його знаходити. Ось це цікаво вже. Це вже затравочка на те, що ми сьогодні ще ключ заберемо. Gilded Cat прийшов. У нього шанс, якщо що, такий самий в появі, 1 за 120. Да, і він нам так само дає 150 монет. Це дуже добре, тоді ми сходимо зараз, заберемо ключ. Всі експерименти з ключами ми вже, можна сказати, провели. Тепер можемо сходити забрати наступний ключ. І в нас який ключ все-таки оберігав Фоксі. Нам дуже пощастило. Ура!
Я прям здивувався. Ну, давайте тоді заберемо. Да. Ключ від воріт. Поговорити з Сарою в Garden Incorporated. І це був червоний ключ. Тобто жовтий ключ оберігала жовта Чіка, червоний ключ оберігав червоний Фоксі, а синій ключ по такій логіці буде оберігати синій Бонні. І, можливо, десь нам попадеться все-таки Охолера чи то Фредді Фазбер. Будемо на це надіятись, тому що буде жалко, якщо у нас появились всі, окрім глави банди. Чи то Фредді Фазбера. Все, це дуже добре, що нам так пощастило. Це прям прекрасно, що нам так пощастило. Це дуже-дуже добре, я б сказав. Це прекрасно, що ми Гілдена знайшли. Так, Бобр, не мішай, нам потрібно сходити зберегтись. А ні, ми зберігатись не будемо, ми зразу підемо, здамо квест. Там збережемось. А тоді подивимось, що у нас там вийде. Так, ми йдемо, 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 йдемо. Все, ми вийшли з другого лісу. Ми сьогодні перемогли і боса, і знайшли Гілдена в одній серії, і забрали два ключа. Да, я збережусь. Все. Так, що ти мені скажеш? Вау, другий ключ. Все виглядає так, що наступні ключі ховаються в наступних лісах. Я це так перекладу. Що по ідеї має бути ще один в правому лісі. Чому тобі не подивитись там і повернутися до мене? Знайти ключ в правому лісі. Ну, Popgoes, іди й подивись в правий forest за фінальним ключом від воріт. Так, тепер давайте проведемо міні-дослід, що буде, якщо ми підемо з двома ключами, і тоді вже точно будемо. Так. Да. І причому вони тут ще в такому порядку, тобто ми перший знайшли жовтий ключ і перемогли першого боса жовту Чіку. Далі другий ключ червоний, ми його знайшли другим і вбили другого боса червоного Фоксі. І третій бос, походу, буде синій Бонні. І він буде охороняти синій ключ. Тут прям все так зроблено, я не знаю, якось по-перфекціоністки. А, кстати, до речі, бабочки і тут літають. Тобто це по факту, що частина. Тобто ось це от місце нейтральне, це по факту як частина зеленого лісу. Весняного лісу це частина ніби. Це прям цікаво. Да, я збережусь.
Ну, і на цьому я пропоную закінчити, тому що в цій серії у нас сталося дуже багато подій. Тому пропоную в третю локацію, повну прокачку, відкриття воріт, вбивство третього боса, знаходження третього гілдена і все це вже лишити на наступній серії. Можливо, нам так знову пощастить, що це все буде в одній серії. Ну, а на цьому все. Ставте лайки, кому сподобалось, можете підписатись на канал. З вами був я, Льоша, і всім пока-пока!